Всім привіт, ви на каналі Голуби Тернопільщини. У нас нове відео з голубами і всіма птахами. Писали, що знімав. Я знімав все, бачите, оця пара в мене головного дутишів. Вони лишаються у мене на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому вони не продаються. Бачите, одна це самиця, ну це самець. Я так подумав, але є в продажі оцей зараз, бачите, самець. Він продається і є ще самичка якобінка. Самичка не знаю де. Зараз, зараз знайду самичку, але тут, бачите, у мене самичка теж вона продається з дутичів. Хто би хотів, то, то беріть. Якщо її ніхто не возьме, тому я собі її може лишу. А якщо хто хотів, дзвоніть нуль шістдесят вісім сімсот тридцять три десять вісімдесят. Така є самиця. Во. Є оцей самець в продажі. Зараз вам ще зайду самицю якобінки. Ось тут, бачите, вона залізла. Зараз її трошки виженем. Я її витягаю. Ось така є самиця в продажі теж. Якобінка вона в мене вже виводила один раз. Самиця теж виводна. Бачите, вони собі так разом ходять спаровано. Самицю розпарую. Кажу, хто би хотів, вона в продажі. Вона дві тисячі двадцять третій рік. Ціна за неї великої не хочу. Вам віддаю її за дуже дешевшу ціну. Ну, зараз вам покажу кролика. Ось тут, бачите, у мене кроличка. Я її знову пустив. Тому чекаємо. У нас кроли... кролики. Це або першого березня будуть, або, о, кажу березня. першого е, квітня, або всі кричуть, або, можливо, двадцять, е, двадцять восьмого квітня. Десь, десь так. Плюс-мінус, щоб вона тиждень може перетягнути. Це у нас кроличка буде перший раз родити. Ось тут у мене, бачите, цей теж кролик, але він піде на м'ясо. Він дуже ручний. Ось. Зараз. Тут у мене є малеча. Вже такі великі, є два білих. Бачите, є, є семеро, два білих і всі решта такі чорненький кролик. Це їхня мама. Ближче, ну, ближче покажу, бачите, вона переживає за них. Тут є всякі, є такі чорненькі, є сіренькі, але всі, всі кольором кроля. Ближче покажу. Ось. Тут у мене теж кроличка, не пам'ятаю, якого теж числа має родити. У мене один раз вона вже мала. Чекаємо вже другий раз. Така біленька.
Тут у мене, бачите, теж кролик сидить, тут, тут від нього виводок. Він вже другий раз. У мене від нього вродила кроличка. Бачите, він такий, нічого не скаже, ручний, більш кролики всі ручні. Ось. Бачите, він хоче, щоб я його ласкав. Ось, отак саме більше він любить. Бачите, я вам трохи покажу індиків. Ось індики ще не несуться. Ближчий час, можливо, вже почнуть нестися. Це в мене бурбони. Ось, і є також кури гречки. Я більше хотів би я ще взяти домінанти, тому що вони краще. Ось, тому коли там індики вже почнуть нестися, то я вже знімлю відео, коли вже там кролики пройдуть, теж вже знімав. Обов'язково дзвоніть за голуби. Є голуби є в продажі. Тому, хто би хотів, дзвоніть. Всім до нових відео.